Він маневрує як може. Уже ухилився від частини американських рестрикцій, але від українських не вийшло. Президент Володимир Зеленський надав чинності рішенню РНБО щодо застосування санкцій проти самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка. Усе через сприяння Росії у збройній агресії проти України. Крім того, Лукашенко залучав білоруських посадовців до примусової депортації українських дітей до Росії. Більше деталей про обмеження проти білоруського диктатора у наступному сюжеті.
Санкції проти Олександра Лукашенка запровадили за сприяння російській агресії в Україні. За словами президента Зеленського, нині понад 3 тисячі підприємств в Білорусі поставлені на службу РФ для війни з Україною, постачають техніку, обладнання та компоненти армії супротивника.
У другій половині 25-го року на території Білорусі росіяни розгорнули систему ретрансляторів для управління ударними дронами, що збільшило можливості російської армії завдавати ударів по наших північних областях – від Київщини до Волині. Частину ударів, зокрема по енергетичних об'єктах і залізниці в наших регіонах, росіяни не змогли б завдавати без такої допомоги Білорусі.
У Білорусі загалом розбудовують інфраструктуру для розміщення ракет середньої дальності «Орешник». Загрози не лише для нашої держави, а й для всієї Європи. Олександр Лукашенко не лише надав територію країни для «Орешника», а й залучив місцеві підприємства до його виробництва. Ще один інструмент для залякування та тиску – це ядерна зброя. Хоча й немає доказів, що Росія доправила її в Білорусь, та режим Лукашенка активно використовує цю карту.
Ну, Лукашенко перетворив Білорусь на таку військову базу російську. Насправді це не тільки Орешник і ядерна зброя, і не тільки розміщення російських військ, але, до прикладу, практично щоденно використання повітряного простору. Російські дрони і ракети, балістика пролітає над Білоруссю і вбиває українців. А ми бачимо, що Лукашенко зароблює на війні, виробляє снаряди, шасі, деталі, електроніку для російської армії. І все, що Лукашенко міг зробити поганого для України, він вже зробив.
Як повідомив Володимир Зеленський, Україна працюватиме з партнерами, щоб санкції мали глобальний ефект.
Олександр Лукашенко вже доволі давно обмінює суверенітет Білорусі на продовження особистої влади, допомагає росіянам обходити санкції світу за цю агресію, активно виправдовує російську війну, а тепер ще й збільшує свою власну участь у масштабуванні та затягуванні війни. За це будуть особливі наслідки.
Санкції проти Олександра Лукашенка запровадили Євросоюз, США, Японія, Канада, Швейцарія та Нова Зеландія через систематичне порушення прав людини, організацію репресій проти політичних опонентів та сприяння російській агресії в Україні.
Це дуже правильне рішення, і ми дуже вдячні і президенту Зеленському, і українському народу, що ці санкції були запроваджені. Це посилає дуже чіткий меседж Лукашенка, який бере участь в війні і допомагає Путіну, номенклатурі, яка повинна розуміти, що вони понесуть відповідальність за всі злочини і за співучасть, коли будуть допомагати Лукашенка, і білоруському народу, який теж бореться за своє майбутнє, і вони повинні розуміти, що і вони повинні відчувати, що Україна теж підтримує нашу боротьбу за свободу.
Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга закликав партнерів за прикладом України запровадити рестрикції проти Олександра Лукашенка та його режиму за злочини проти українського та білоруського народів і запевнив, що Україна вірить у європейське майбутнє північного сусіда, щойно той звільниться від диктатури.
Тому ці санкції, вони, можливо, відразу не спрацюють там і не вдарять там по кишені Лукашенка, але вони точно вже мають символічний ефект. І я думаю, що інші країни, які сумнівалися, вони тепер зможуть брати приклад з України і теж вводити персональні санкції проти Лукашенка і його оточення.
Напряму Білорусь не воює з Україною і, попри те, що в інші способи допомагає Росії вести агресивне вторгнення, експерти вважають, що напад білоруської армії на Україну разом з Росією малоймовірний.
Я не вірю, що білоруси і білоруська армія буде втягнута в цю війну. По-перше, тому що немає жодної мотивації і панують антивоєнні, антиросійські настрої. Абсолютна більшість білорусів підтримує Україну в цій війні, хоча не можуть це висловлювати публічно. Ми знаємо, що серед військового генералітету і офіцерського складу теж люди мають досить скептичний і негативний щодо Росії настрій. І коли вони дадуть наказ там піти війною на Україну, це розгорнеться, повернеться проти них самих, і тому вони цього не зроблять.
Влада ЄС і України, на відміну від нинішньої адміністрації США, не вважає Олександра Лукашенка легітимним президентом Білорусі. Якщо з Євросоюзом активного політичного діалогу не ведеться, то представники Дональда Трампа вже кілька разів були у Мінську. Проти Білорусі скасовані деякі санкції, а самого Лукашенка американський президент запросив стати засновником Ради миру. Також Сполученим Штатам вдалося домовитися з лідером білоруського режиму звільнити 123 політв'язні, яких депортували з Білорусі. Вероніка Іващенко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.